Юрій Іздрик. Better letter. Сніг скоро зійде, не дякуй за це. Я тут шаманю під ялівцем. Скоро і небо відкриє лице. Буде ще літо, буде. Будемо й ми від пробуджень хмільні. Буде мій голос, буде твій сміх. Ми й не згадаємо, що таке сніг. Хто такі всі оці люди? Воля до полудня, далі ріка, цвинтар і місто старе звисока, запахи смерті й рута п'янка, м'ята, меліса, спека, сонна сієста, сіль на устах, тінь надвечір'я, благість пуста, тихі обійми, ніжність і став, учта опівночі легко. Все це ще буде, та ти не чекай, схочеш – вертайся, захочеш – втікай. Є ще маршрути на Індокитай, Шамбала є взагалі-то. Я тут шалію від ялівцю, знайдеш під снігом пісню оцю. Буде, як буде, слава Отцю, слава тобі, моє літо, люте моє ти літо. Юрій Іздрик.